Наталія, розкажіть, будь ласка, яким бізнесом ви займаєтесь та для якої цілі створювали сайт?
Ми займаємося туристичним бізнесом. Основна наша специфіка – це оформлення візових документів. Ось мета створення сайту. Ми розуміємо, що це працює. Ми маємо соціальні мережі, але це досить специфічний бізнес, тому ми прийшли вже на такий етап, що без сайту ніяк.
Наскільки взагалі був для вас зручний процес комунікації з командою?
З командою процес комунікації мені все сподобалось, мені доступно, так як я не зовсім розумію в цій сфері. Так, тобто я запитувала, мені відповідали, давали варіанти, і загалом результат мені подобається.
А як взагалі
Тобто ви відчули те, що я хотіла, ну, ось так.
по дизайну, по стилю, все подобається, як сайт виглядає?
Так, все подобається, все влаштовує. При необхідності, звичайно, будемо коригувати, так, абсолютно все влаштовує. Будемо, звичайно, рекомендувати ваші послуги.
Супер. Тобто колегам там або знайомим будете нас рекомендувати нашу студію.
Так. Так. І адекватна вартість, і гарна якість послуг.